Вітаю! Мене звати Віхляєва Катерина, я лікар-косметолог, дерматовенеролог і маю досвід в косметології вже понад 4 роки. І сьогодні спеціально для Farmasi ми підготували відео на тему, як доглядати за віковою шкірою. Взагалі, старіння – це генетично обумовлений процес, який проявляється певними змінами в нашому організмі. Якщо ми говоримо безпосередньо про шкіру, то це коли у нас сповільнюється ділення клітин, зменшується вироблення власного колагену, еластану, гіалуронової кислоти. І також це проявляється змінами в нашій підшкірно-жировій клітковині. А саме у нас зменшуються наші глибокі жирові пакети, а також відбувається гіперплазія поверхневих жирових пакетів. Простими словами, це проявляється дряблістю шкіри, також проявляється зменшенням тонусу нашої шкіри і зменшенням пружності. Чи можна виглядати в 40 на 20? Я, як лікар, скажу вам, що ні, адже за цей час відбуваються певні фізіологічні та анатомічні зміни в нашому організмі. Але зараз є дуже багато доглядових засобів, естетичних процедур, які допомагають нам відтермінувати старіння нашого організму. Перші ознаки старіння проявляються у всіх по-різному, адже ми всі індивідуальні і генетично у нас по-різному запрограмована робота наших клітин. Але якщо брати в середньому, це приблизно після 25-30 років наші клітини вже не так активно функціонують. За рахунок того, що наші клітини, фібробласти дерми, вони починають менш активно працювати, у нас за рахунок цього виробляється менше власного колагену, еластану. І перші прояви старіння якраз таки це про дряблість шкіри, про те, що немає вже тієї минулої пружності та утворення таких якраз таки дрібних зморшок. Антиоксиданти, до речі, це дуже корисні молекули для нашого організму, адже ми постійно знаходимося під впливом вільних радикалів. Що таке вільні радикали? Це атоми, які втратили електрон, і за рахунок цього вони хочуть цей електрон приєднати і роблять це за рахунок того, що беруть цей електрон з наших клітинок в організмі. Шляхом цього він руйнує наші клітини, і це призводить до руйнування клітин в нашому організмі. Антиоксиданти – це ті компоненти, які якраз таки борються з вільними радикалами. Тому це дуже важливо, якщо ми говоримо у розрізі старіння шкіри, як запобігти цьому. Дуже важливо використовувати засоби з антиоксидантами для того, щоб наші власні клітини не руйнувалися. Насправді антиоксидантів дуже багато. Вони, якщо говорити про косметологію, про засоби, які ми наносимо на шкіру, найбільш популярними це, звісно, вітамін С, вітамін Е, коензим та також вітамін А. Всі вони дуже активні і класно впливають на нашу шкіру, але трошки по-різному. Вітамін С є одним з найпопулярніших антиоксидантів. Він якраз таки бореться з вільними радикалами, захоплюючи їх. Найпопулярнішим та одним з найактивніших є вітамін С, а саме аскорбінова кислота.
Вітамін С також має і інші властивості. Він класно освітлює шкіру, бореться з пігментацією, а також стимулює наші клітини на синтез колагену та еластану. А найбільш активний вітамін С знаходиться якраз таки в сироватках, там ми можемо використовувати вищі концентрації вітаміну С. Також вітамін С може міститися так само і в кремах, очищенні та масках. Ретинол, а саме це похідний вітаміну А, він пришвидшує ділення клітин та оновлення клітин. За рахунок цього ми можемо отримати більш рівний рельєф, також ми можемо попрацювати з пігментацією. Але хочу зауважити, що ретинол також має свої деякі побічні ефекти, а саме він може подразнювати шкіру, тому дуже чутливій шкірі він не завжди підійде. Для зрілої шкіри також можна використовувати пептиди. На відміну від ретинолу, вони не так сильно подразнюють шкіру, тому можуть підходити навіть для чутливої шкіри. Пептиди дуже класно впливають на наші клітини за рахунок того, що вони знов-таки стимулюють процеси нашого колагенезу та стимуляції вироблення власного колагену, еластану та синтезу гіалуронової кислоти. Пептиди класно працюють зі зморшками та з рельєфом на нашій шкірі. Вони є дуже різноманітні і їх функції теж, тому треба підбирати, виходячи з індивідуальних особливостей шкіри. Пептиди містяться не тільки в косметиці, а також ми їх можемо вживати як біодобавки. Кислоти – це дуже класний інструмент для того, щоб попрацювати різноманітні проблеми і запити не тільки вікової, а загалом будь-якого типу шкіри. Але якщо ми говоримо про вікову шкіру і про найчастіший запит, а саме, наприклад, коли ми хочемо працювати з пігментацією, дуже класно обирати такі кислоти, як азелаїнова, ферулова, коєва кислоти, вони добре справляються з пігментацією. Якщо говорити про таку грубу вікову шкіру, і щоб отримати якраз таки результат ексфоліації, відшелушування такого більш рівного рельєфу шкіри, тут дуже гарно підійде гліколова кислота. Але треба бути обережним, вона саме для грубої, нечутливої шкіри. Для зрілої шкіри дійсно дуже важливе використання сонцезахисту, адже ультрафіолет, він впливає на наші тканини таким чином, що він може теж руйнувати наші клітини і провокувати пігментацію. Саме тому, використовуючи SPF, ми зберігаємо наші клітинки і продукцію ними колагену, а також профілактуємо утворення пігментації, з якою ми так постійно боремось. Ми завжди маємо орієнтуватися на активність ультрафіолетового випромінювання. Саме тому я завжди раджу наносити SPF, коли УФ-індекс, а це називається активність сонячного випромінювання, він перевищує ніж 2, тобто 2 і більше. Для тих, у кого шкіра схильна до пігментації, я рекомендую наносити SPF протягом всього року. Ми можемо подивитися в прогнозі погоди, там завжди пишеться УФ-індекс, і якщо він 2 і більше, то, звісно, наносимо SPF.